Деревообробник Тарас вже 15 років успішно експортує ліс до Європи. І весь цей час ані митники, ані іноземці не мали на бізнесмена жодних нарікань. І раптом, буквально в один день весь товар опиняється на штрафмайданчику. Підприємець шокований, товар у нього сертифікований, документи, як і зазвичай, в порядку, але чомусь тепер фіскальній службі вони не підходять.
Ми відправляли постійно даний товар, який у нас є, по коду 4407. Це є пиломатеріали необрізні, сухі дубові. Митниця зараз без рішення, без попередження зупинила машину, яка вже стоїть порядка 10 днів.
Підприємець забив на сполох, адже кожен день простою – це величезні збитки для бізнесу. Та й партнери з Європи втрачають довіру. Тут бізнесмен і дізнався, що у своїй проблемі він не самотній, і заручниками нового трактування правил митницею стали практично усі деревообробники України.
Вона поступово десь почала частково затримувати Житомир, Вінниця, Волинь, і потім вже долучилися на Львівській області. Не маючи ніякого обґрунтування, ні юридичного, ні висновків експертів на ці документи, в односторонньому порядку приймає такі рішення. Було звернення на Кабінет міністрів Шмигалю, з виконуючого обов'язки митного комітету. Просимо вплинути, розібратися в даній ситуації.
У чому ж полягає казус? За законом ліс розділяють на такі, що можна експортувати, і такі, що під табу на вивіз за кордон. Усі деревообробники чітко знали, зелене світло митниця дає на необрізану дошку та садові кілки, а от на необроблені стовбури, тобто кругляк, діє сувора заборона. Але зараз фіскали масово гальмують вивіз саме того товару, який раніше вважали експортним.
Митниця односторонньо прийняла рішення без попередження. Звертався я за кордон, питався на рахунок тих самих кодів. За кордоном коди не змінилися, коди залишились такі самі, по яких ми відправляємо.
Ми просто хочемо чесних правил гри, ні більше, ні менше. Я дуже прошу, щоб було прийнято правильне рішення малого і середнього бізнесу, щоб люди могли чесно і легально працювати і підтримувати наші Збройні сили.
У митній службі пояснюють, код експортного товару напряму залежить від його параметрів, а не від того, пиляли дерево на дошки чи ні. І ці правила, виявляється, діють від початку літа минулого року, а вплинули на це судові прецеденти у Європі.
Нормативний документ, який, власне, регламентував і регламентує класифікацію цих товарів, це є постанова Кабінету міністрів 428, вона від 2012 року, але вступила в дію Наскільки я не помиляюся, 6 місяця 2023 року. Власне, в ній зазначено, що при визначенні коду товару беруться до уваги також регламенти Європейського Союзу і, відповідно, рішення судів Європейського Союзу.
Деревообробники України заскочені таким новим трактуванням дошок та кілків. Вони запевняють, що жоден фіскал не попередив їх про нові правила гри, і через це вони понесли шалені збитки, а дехто навіть опинився на межі закриття. Така ситуація неабияк впливає на економіку держави, яка зараз добряче виснажена.
Я просто стану, я зупиню фірму, тому що я не буду мати можливості відправити. Але я понесу дуже великі втрати в тому, що я закупив багато лісоматеріалів.
Фіскали визнають те, що підприємці дійсно опинилися в інформаційному вакуумі, тож готові зустрітися з деревообробниками та обговорити проблему наживо. Але зараз радять довести свій товар до розуму, аби його пропустили через кордон.
От таким шляхом просто взяли колоди, порізали, і вона не окорована, без нічого їде, без жодних геометричних розмірів. Тобто ми експортуємо сировину. А власне додаткова обробка цих товарів, там шліфування і різні розміри, виготовлення вже якби напівфабрикатів, з яких можна робити подальші вироби, дасть можливість і бізнесу експортувати, не порушуючи жодним чином законодавство.
Експерти та деревообробники абсолютно не згідні з таким підходом фіскалів до тлумачення кодів. Вони запевняють, що в Європейському Союзі немає таких вимог до деревини. Тож додаткова обробка дошок та колод – це нонсенс та нелогічне рішення митників. Підприємці наполягають на відновленні експорту своїх товарів і закликають якнайшвидше пропустити усі затримані вантажівки.
Якщо це не обрізна дошка, вона йде під кодом 4407. Якщо це циліндровочні колоди чи кілки, вона є 4404. Відповідно, це є міжнародна кваліфікація, і в всьому світі вона трактується так. Якщо навіть ми приймемо якесь рішення, що необрізна дошка буде 4403 там тире 01, відповідно, клієнт не зможе там розмитнити, скаже, що це є контрабанда.
Непорозуміння між митниками та деревообробниками вже намагається скористатися Росія. Відтак пропонує Європі замість українського свій ліс. Тож чим швидше фіскальна служба та підприємці сядуть за стіл переговорів, тим більше користі вони принесуть економіці та іміджу нашої держави. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. 10 років 5 цілей у Львові затвердили програму розвитку електромобільності. І чиновники кажуть, що це ще більше наблизить нас до Європи. Що це означає і що на нас чекає? Перш за все, мерія повністю оновить весь електричний транспорт та докладе максимум зусиль, аби електричними стали і дизельні маршрутки. Ба більше, екологічними повинні стати автомобілі, які займаються доставкою товарів та посилок у межах міста. Також протягом 10 років чиновники планують оновити контактні мережі та створити розгалужену інфраструктуру зарядних хабів для електрокарів. Основна ж мета програми – зробити життя міста зручним, екологічним та сучасним.
Є п'ять напрямків ключових: це є оновлення рухомого складу громадського транспорту і, власне, перелік конкретних заходів в рамках цього напрямку. Є питання інфраструктури для електротранспорту, тобто це є і мережі для трамваїв, мережі для тролейбусів, проекти реконструкції і будівництва нових мереж трамвайних колій, тролейбусних, власне, ліній.
Конфлікт за посаду директора школи номер 96 триває. Нагадаємо, що екс-керівниця навчального закладу зазначає, що її незаконно звільнили та неналежним чином провели новий конкурс на це місце. Весь персонал та вчителі, деякі з яких тут працюють вже більше 30 років, заступилися за неї і кажуть, що на їх пам'яті у цьому навчальному закладі керівника краще не було.
За цих 2 роки настільки директор зробив багато для школи, для нас, як вчителів, для школи, для учнів, що ну, це навіть словами не описати. Ми днювали, ночували тут, дуже багато допомагали школі. Тобто пройшли цей шлях разом з директором, і ступень довіри до директора настільки високий.
Я бачила її шлях до тої посади, я бачила ті прагнення робити зміни в освіті. Я бачу безперервно бажання працювати далі і далі. І образливо те, що людині, так образно кажучи, ну, підрізають крила, не дають реалізувати той потенціал, який в неї є. Я в тому не сумніваюся. І ще одне. Після таких багаторазових спілкувань з представниками влади, управління освіти, накопичилося дуже багато проблем, які є очевидними, вони звучали вже, і частину з них вони визнають, треба щось міняти. А щоб щось міняти, треба, щоб хтось зробив перший крок.
Батьки учнів відпускати директорку не планують і неодноразово писали листи, щоб її залишили на посаді.
Я вчилась в цій школі, я її закінчувала. Тут надзвичайно гарний дух цієї школи. Школа згуртована, дуже гарний колектив учительський і батьківський. Ми завжди один одного підтримуємо. Директорка школи прийшла до нас в дуже важкий період, коли почалась війна. Вона показала себе з дуже гарної сторони. Вона відстоювала зранку до ночі з вчителями, приймала біженців. Наскільки я знаю, наша школа прийняла найбільшу кількість біженців по школах, які є в місті Львові. І попри те, що приймалися біженці, проводились навчання. Діти не пропустили жодного навчання.
Це все, що відбувається, це фарс. По-перше, я взагалі людина за освітою і за професією, я бухгалтер. Я прекрасно знаю, як проводиться звільнення працівника. І звільнення нашого директора було з таким, знаєте, грубим порушенням. Ну, з таким от грубим, очевидним порушенням. Якщо б, наприклад, це був звичайний працівник, Чи цього закладу, чи іншого, який знав закони, він би подав цей заклад на суд, і він би його виграв. Його би ще й поновили, і ще би заклад, на якому він працює, він би ще вимушений був її сплатити неустойку за те, що його неправомірно звільнили, і так далі, і так далі.
За 2 роки роботи жодних скарг не було. У школі зазначили, що з усіма директорами, які одночасно заступали після відповідного конкурсу на посади керівників навчальних закладів Львова у 2022 році перепідписали контракти, а з пані Галиною ні. При цьому ще й не пояснили причин цього рішення.
12 січня на розмові з очільником освіти, де я попросила протоколи засідання депутатської комісії, бо у грудні місяці ми звітували про свою роботу новопризначені директори, на що відповідь мені було сказано, що протоколів таких немає. Пізніше були різні наклепи, цькування в мою сторону і примушували мене йти на конкурс. Відповідно, я погодилася, не піднімала ніяких мітингів, бо люди в школі обурювався весь колектив, бо не розуміли, чому одного директора з 30 у місті Львові відправили на конкурс, не обґрунтувавши, не назвавши причини.
Вона зазначає, що з результатами нового конкурсу на посаду не погоджується.
Результати конкурсу, я вважаю, занижені, оскільки комісія неправильно оцінила ситуативне завдання, це друге завдання, і презентацію, говорячи мені тим, що це був звіт директора. В школі ми маємо напрацьовану стратегію у 2022 році разом з батьками, разом з колегами. Ми напрацювали свій розвиток школи до 2027 року, як ми її бачимо. Вона є доступна на сайті. І я знаю, що моя опонентка дещо використала з цієї стратегії і говорила про те, що вже є введено у школі.
До того ж, весь процес від звільнення і до проведення конкурсу був виконаний з серйозними порушеннями, каже юрист.
Галину Михайлик звільнили тим днем, яким не мали права звільняти, оскільки це була, по-перше, субота, по-друге, це був її останній робочий день згідно трудового договору. Це раз. Друге, рішення і оголошення про конкурс, і взагалі сам конкурс мав відбутися до моменту звільнення, за 2 місяці до моменту звільнення Галини Михайлик. Однак представниками управління освіти Львівської міської ради був запроваджений свій алгоритм дій, який призвів до цього конфлікту.
Однак представники міської ради таки визнали, що були допущені певні помилки у проведенні конкурсу, зазначає екс-директорка.
На першому засіданні Комісія, робоча група визнала, що вони зробили порушення щодо процедури конкурсу. От, але вони далі змушують вирішувати всі справи в судовому режимі.
Але, за словами юриста, є серйозні запитання і до протоколів цього конкурсу.
Там є багато ознак того, що було підроблено документи, і використання підроблених документів також мало своє місце. А це вже переслідується законом, і за це передбачена кримінальна відповідальність. У протоколах містяться підписи, які не належать членам комісії. І за це хтось має відповісти. Протоколи, які до сьогоднішнього дня колектив школи номер 96 так для огляду і не отримав.
Наразі вчителі та батьки не допускають нову директорку до виконання обов'язків. Вчора відбулося засідання робочої групи з батьківським комітетом і педагогами цієї школи, де керівник управління освіти наголосив на тому, що дуже важливо дати новій очільниці навчального закладу працювати, щоб налагодити важливі процеси у роботі школи.
Для того, щоб заручниками ситуації не став вчитель, заступник директора, техперсонал, мова йде суто про юридичні питання, підписання документів, кошторисів, погодження, підсумкового наказу про атестацію, заробітної плати. Ви чудово розумієте. Новий директор має допущений до робочого місця, виконувати. Паралельно йдуть всі судові процеси. Повністю, друзі, повністю є рішення суду, ми його виконуємо.
Наразі екс-директорка все ж планує звертатися до суду задля вирішення цього конфлікту.
Трагедія, яка просто не вкладається у голові. В Рудно у жахливій аварії загинув 20-річний мотоцикліст. Лихо сталося о 5:30 вечора на одній з основних доріг селища. Очевидці кажуть, що 18-річний хлопчина на Ауді саме заходив у поворот, як у нього на всіх парах влетів мотоцикл «Хонда». Уявіть собі силу удару, що бідолашного водія двоколісного навіть не врятував шолом. Медики протягом півгодини намагалися реанімувати парубка, але марно. Від шаленого зіткнення він загинув, так і не приходячи до тями. Зараз поліцейські посекундно встановлюють усі факти, які призвели до цієї драми. Якщо з'ясують, що молодий водій Ауді винен, то він може сісти за грати на 8 років.